ай ті ві, він завжди поряд з нами, тому що е, чи новини погані, чи хороші, о, це не, яка не для реклами, вони тут як тут.
І оскільки ITV Media Group завжди поруч зі Здолбунівською громадою, то проігнорувати звіт міського голови за дві тисячі двадцять третій рік ми просто не змогли. А звітувати Владиславу Сухляку було за що. Бо ж проблем, питань та й роботи для чиновників за цей період у Здолбунівській громаді було чимало. І сьогодні під час звіту про них знову зайшла мова. Про якісь моменти міський голова згадав самотужки, як, наприклад, про багатостраждальну вулицю Шевченка.
На балансі дорога знаходиться обласного автодору. Це не є місцевого значення дорога, тобто будь-яку навіть гривню ми сьогодні з місцевого бюджету не маємо права виділити. Тому е, і робляться там е, такі ямкові ремонти силами комунального підприємства для того, щоб водії автотранспортних засобів вже геть повністю не вбивали ту підвіску. Будемо, можливо, клопотати перед Укравтодором щодо цієї е, ділянки, можливо, все-таки передати на баланс міста, і ми ж своїм шляхом, ну, якби своїм бюджетом, не звичайно там всім, але хоча б ті ямкові ремонти проводити ми будемо в силах.
Власне, без сторонньої допомоги Владислав Сухляк згадав і про скандал із вирубаними тополями у міському гідропарку.
Відповідно до тих зрізаних тополь, які були так в обговоренні, було придбано саджанці, які були виручені кошти від аукціону ж тих же ж тополь. І було, ви бачите, що придбані відповідно дерева, вже не однорічки, десь не там закуплені самосіви, а реально породи дерев, які є декоративними і для гідропарку.
А ще під час зустрічі із громадою та депутатами міський голова розповідав і про відремонтовані дороги, оновлені будівлі навчальних закладів, роботу комунальників, допомогу З С У, облаштовані захисні споруди, залучені кошти, запроваджені проєкти та облагороджену територію міста. Тривало усе це близько півгодини. Та навіть після цього у здолбунівчан все ж залишилося чимало питань до роботи міського голови та його підлеглих. Зокрема, одне із них стосувалося ремонту шостої школи.
Школи, за шосту школу.
Прошу.
За шосту школу ви кажете, що виділено було така сума. Ну, говорять в народі, що сім мільйонів гривень недофінансовано і десь не зрозуміло, де пропали. Не поясните цю ситуацію?
Де пропали гроші?
Да.
На сьогоднішній день по всіх закладах нашої освіти, де пройдені, зроблені роботи, працює аудит-служба. І вона дасть свою оцінку. По шостій школі зараз продовжуються роботи, вони не закінчені. І того обсягу фінансування на сьогоднішній день недостатньо.
А також мешканці громади запитували про вже озвучений гідропарк, а точніше, коли там безпосередньо здійснюватимуть роботи, передбачені затвердженою концепцією. А також просили повернути їм усунений волейбольний майданчик. На це міський голова відповів, що усе обіцяне рано чи пізно вони таки зроблять.
Не хвилюйтеся, обіцяємо, З настанням тепла, вже погодних умов, буде повернута волейбольна площадка. Все, що буде дороговартісне, відповідно до того проекту, після перемоги. Але сьогодні ті елементарні речі, які будуть слугувати для дозвілля наших дітей, елементарні. Тож встановлення волейбольної площадки, там, для футбола ворота, так, там для е, інші е, снаряди, які потребують діти наші, так, вони будуть встановлені.
Разом із тим були моменти, про які під час звіту не говорили. Відтак про них у Владислава Олеговича запитали ми. А саме про демонтаж радянської стели, яка знаходиться на території скверу, і епопея, з якою триває вже досить давно. За словами міського голови, нині вони чекають відповіді щодо того, що із нею робити, від Департаменту культури О Д А та Мінкульту.
Сьогодні остаточного рішення дозволу щодо саме стели цієї немає рішення погодження про те, щоб, що з нею конкретно зробити, яку вона цінність несе. Тому наразі питання на паузі, чекаємо офіційних висновків.
Загалом же під час виступу Владислав Сухляк відзвітував про роботу у абсолютно усіх сферах – від бюджету до спорту та культури. І в кінцевому результаті за те, аби затвердити його звіт, проголосувало чотирнадцять міських обранців. Ангеліна Бурак, Тетяна Іолтух та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.